Великий Бог, рясний у благодаті, благословив нас з неба й від землі, вродив плодів багато-прибагато, а скільки ми зібрали врожаїв, ячмінь, пшениця і добірне жито, заповнили комори і токи. Господь все дав, щоб могли ми жити, це все дарунок з Божої руки.
І огірки, і кабачки, і дині, і квасоля, що плететься на тички, і все, що так потрібно господині, подав Господь із власної руки. І редька, і редиска, і петрушка, і помидори, і перцеві стручки. Великого складати можна списка, що дав Господь із власної руки.
І яблука червоні, жовті, білі, і алича, і всі сорти сливки, і груші непогано зародили. Це все дарунок з Божої руки. Який же він є щедрий і багатий. У свій час і пору подає плоди. Він нам усім приніс, щоб давати дари ці щедрі з власної руки.
Чекає він, щоб ми були рясними, немов поля, немов рясні сади, напоєні потоками живими, які пролиті з Божої руки, щоб були в нас плоди Святого Духа, любов'ю, щоб горіли в нас серця, щоб були ми покірливого духа і довготерпінням славили Отця.
І мир, і добрість, радість, милосердя, щоб віра в нас і здержливість були, щоб дев'ять цих плодів Святого Духа ми завжди перед Господа несли. І якщо ми з священного Писання виконувати будемо рядки, тоді то скажемо сміливо, без вагання, хто вирве нас із Божої руки?
У ці хвилиночки осінні прийшли з подякою в серцях. За всі моменти, що є цінні, хвала у серці і на устах. Цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, за мого татка і мамусю, за все, що було й добре зле. Я дуже вдячна, любий Спасе, за твою мудрість і любов, що ми дорослішаємо з часом, а ти незмінний знов і знов.
За мир і ласку дуже вдячні, що маємо хлібчик на столі. Прийми, Господь, слова подячні, молитві наші від душі. І за нашу, Господи, країну ми також дякуємо, Спас. Благослови ти Україну і нас усіх у кожен час.